І тепер щодо війни. Я, ну, як я сказав, я з останні, з, буквально з двадцять третього квітня був мобілізований до лав Збройних сил України, оскільки моя перша військова, перша освіта військова, я навчався в Полтавському військовому інституті зв'язку, то, ну, вже виходить, да, от зараз буде, да, півроку виходить, да, ми, ми, виходить, ми в зоні АТО були, з, мій батальйон був в зоні АТО з десятого травня по друге листопада, майже шість місяців. От, а, війна сама по собі, це вже той виклик для населення, для всіх, хто перебуває на території цих захоплених областей або в зоні АТО, там, де є бойові дії. Але в чому, в чому питання? В чому проблема? В тому, що якщо активна частина українського суспільства включилась в війну, вона відчуває, там, скидаючись по п'ять гривень, передаючи якусь кевларову каску, шолом, да? Або там купуючи якийсь бронежилет на трьох, один. А, люди, люди це розуміють, відчувають. Не всі, але включаються. То державні інституції, держава особі, ну, а, а, того інституту, який мав би захищати і думати про людей, а, на жаль, не включилась наповну. Це відчутно навіть по відношенню до того, що там президента України і основні керівні особи політиків весь цей час цікавило лише питання виборів, воно було пріоритетним. А війна і всі ці наші успіхи, неуспіхи, вони були достатньо на другорядному, на, на другорядному плані. От, ми бачимо небажання бути ефективними. Ми бачимо небажання б почистити, почати чистити, в тому числі армію, від тієї, тієї корупції, яка там є, а вона була там, вона там була ще в, в рази більшому масштабі, чим в цілому по всьому державному сектору. В закупівлі і, ну, там, пос-, там, постачаннях, витратах, забезпеченню, всьому, що з цього стосується. От, якби, е, тому, ну, це сприймається нормою. І Порошенка, саме там ес бе у, яке начебто керує нашою антитерористичною операцією, Генштаб, ем ве ес, просто інколи навіть не здатні між собою домовитися. Просто не здатні. Не можу елементарного узгодження. Коли там, там одні їдуть на один блокпост, інші не знають, що вони там перебувають, хтось пішов в розвідку, а інші по, по тому місцю стріляють. Ну, це все таки, знаєте, елементарний приклад того, що ми навіть не здатні з, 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 скоординувати наші спільні дії. От. Тому я от зараз от таке о, передаю певне враження або відчуття у солдат частини, коли вони відчувають, що а, держава, яка, яку вони тут захищають, цілісність якої захищають, а, з а, достатньо таким Безвідповідальним ставленням до, до всього, що відбувається, ну, там, організовує всю роботу. І люди захищають, ми захищаємо. Навіть не стільки цю державу, да, або конкретно там особисті, особистість і очільників держави, а ну, землю, на яку жив, на якій живемо ми, на якій живуть наші сім'ї, живуть наші діти. Скажу за нашу Чернігівську область. Ми так само є там північним регіоном, де йде кордон Білорусі, кордон Росії. І ми там захищаємо в Луганській області, в тому числі ну, потенційний напад на Чернігівську область. І так само Західна Україна зараз захищає там, ну, неймовірну агресію на подальші регіони. От, то ми і ми зараз, зараз після цієї півроку війни вже маємо так само вимагати від новообраного парламенту, після цього, після цього а, вже потенційного очищення влади, нових підходів у веденні війни. Підходу а, не кількісного, а якісного. Давайте будемо говорити про те, що армія має боротися не кількістю людей, яких призвали, мобілізували, які майже нічого не, не вміють, а і там слабо перевіряли їх психологічну готовність взагалі, там, да, здорове, нездорове, а покращення якості озброєння, а, якісна м, підготовку цих кадрів, професіоналізацію і, що немаловажно, це мотивацію або пояснення людям, що, як і де вони мають робити. А, ну, не знаю, а, виховання патріотизму в кінці кінців. Тому що армія, ну, в армії ця штука, ця штука, на жаль, не дуже впроваджується. Якщо ми говоримо Нацгвардію або ж там добровольчі батальйони, це люди, які там прийшли з Майдану, або більше на, на власному бажанні, то в Збройних силах України там питання замполітів або а, якісь там ідейне надихання, а, воно не допрацьовується. Це, ну, там, те, що я бачу, або те, що я відчуваю, але людина має бути, знаєте, там є три елементи, три елементи успішного, успішного ведення війни або перемоги. Перше, це а, володі-, якісне володіння своєю зброєю або там, а, тим обладнанням, яким ти працюєш. Друге, це а, чітке усвідомлення свого маневру в бою. І третє, це віра в перемогу. Так от, ну, що перші два елементи ми допрацьовуємо, це більш технічні речі, то третє, віра в перемогу, має бути пронизана всі наші Збройні Сили України, весь наш силовий блок, блок зверху донизу. Вірою в перемогу. Оце має бути сто відсотків, а не а, подачі поступок, відданням території, знаєте, там, а, попросимо Путіна бути мирним, коли людина, знаєте, агресор, коли наступає і метою поступок, то ніколи агресора <laughs> не, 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 те, апетит, він лише з'являється під час їжі. Те ж саме з Путіним. От так от. Віра в перемогу. Вона має бути з, а, з президента до самого останнього солдата.